Друзі, доброго раночку. Я вам обіцяла показувати 14 днів, як я п'ю д-дрінк, чемно і чесно. Тому виконую обіцянку. Хоча маю швиденько готувати сніданок і бігти маю термін. Ось, я вже підготувала водичку, щоб це було швидше. І такий класний порошочок з... Тут в мене все. Бачите, куркума, розторопша, імбир, артишок, брокколі, кропива, щавель. Боже, скільки тут всього є, я навіть не можу передати. І це все очищає вашу лімфу, печінку, нирки. Але пам'ятайте, що треба хоча б до цього 2 тижні вже пропити базовий сет, для того, щоб підготувати ваш організм м'яко до очищення. І насправді він став ще смачніший, тому що в нього такий яблучно-пряний смак. Усім гарного дня!